Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
В далекій країні мильних бульбашок жили собі веселі чоловічки, чистюльки. Вони дуже любили вмиватися, чистити зубки і ретельно слідкували за чистотою. Весело їм жилося і безтурботно, та в них було дуже важливе завдання. Кожного дня вони потайки навідувалися до діток і спостерігали, як дітки вміють дотримуватися правил особистої гігієни. Чистюльки дуже раділи, коли бачили чистих і охайних діток. Але одного разу вони потрапили в будинок, де жив дуже дивний хлопчик. Він весь був брудний та неохайний. За це чоловічки назвали його Бруднулькою. Хлопчика звали Іванко, він і справді був бруднулькою, бо не знав, що таке гігієна і для чого вона потрібна. На допомогу прийшла дівчинка-чистюлька на ім'я Шампунька.
Особиста гігієна – це гігієнічні правила догляду за тілом, порожниною рота, а також користування взуттям, білизною та одягом. Для дотримання особистої гігієни нам потрібні помічники, засоби особистої гігієни. До них відносяться зубна паста, зубна щітка, мило, шампунь, туалетний папір, рушники, гребінець. Щоб бути чистеньким та охайним, потрібно дотримуватися певних правил. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Не чіпай котів та собак на вулиці. Мий овочі та фрукти перед їжею. Носи з собою носову хустинку. Вмивайся кожного ранку.
Слідкуй за чистотою своїх нігтів. Приймай ванну або душ щоденно. Розчісуй волосся кожного дня. Міняй спідну білизну кожного дня. Чисти зубки вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не спричинять ніякої хвороби, і ти будеш сильним і здоровим. Я зрозумів, що бруднулькою бути погано.
Тому Іванко поспішив до виконання правил, які підказала йому шампунька. Спочатку він викупався у теплій ванні. Потім умив своє обличчя, гарненько почистив зубки, розчесався гребінцем і так перетворився в гарного, охайного хлопчика. З того часу Іванко став справжнім другом маленьким чистюлькам, бо добре засвоїв, що таке особиста гігієна, і чітко дотримується її правил. Малята, які ж засоби нам потрібні для того, щоб бути охайними? Зубна паста, зубна щітка, мило, шампунь, туалетний папір, рушники та гребінець. Молодці!